Рушниці і старим, і молодим. У Львові закінчився відкритий кубок області зі стендової стрільби. Перемоги здобули спортсмени із більш як сорокарічною різницею у віці. Першими визначали найвлучнішого на траншейному стенді. Тут, влучивши у сто двадцять три зі ста п'ятдесяти тарілок, вже вкотре перемогу святкував чернівчанин Олександр Слюсаренко. У стрільбі він уже тридцять років. Не зупиняє спортсмена і вартість змагань. Набої дорогі, тому за один старт витрачає більше тисячі гривень.
Алкоголік, у нього залежність хімічна, там, наркоман хімічна, а це емоційна залежність. Якщо людина почала стріляти і в неї трохи починає попадатися, він, як би кажуть, все, заряджається цим спортом до кінця життя.
А от на круглому стенді досвід таки поступився молодості. Ростислав Грабовський вперше стріляв з дорослими і одразу переміг. Влучив у сто тридцять шість зі ста п'ятдесяти тарілок. Допомогла, каже, підлаштована персонально під нього рушниця.
У мене тут під мене підлаштована ортопедія, під палець, під руку, тут все підігнано так до міліметрів, щоб, ну, в принципі, інший, інший спортсмен з неї стріляти навряд чи зможе. Все підганяється персонально.
Спортсмени намагатимуться бути влучнішими дев'ятого та десятого квітня, коли у Львові триватиме етап Кубка України.